Василь Стефаник, Камінний хрест. Відколи Івана Дідуха запам'ятали в селі Газдою, відтоді він мав усе лиш одного коня і малий візок із дубовим дишлем. Коня запрягав у підруку сам себе в борозну. На коня мав ремінну шлею і нашильник, а на себе Іван накладав малу мотузяну шлею. Нашильника не потребував, бо лівою рукою спирав, може ліпше, як нашильником. То як тягнули снопи з поля або гній у поле, то однако і на коні, і на Івані жили виступали, однако їм обом під гору посторонки мусувалися, як струнви, і однако з гори волочилися по землі. Догори ліс кінь, як по леду, а Івана, як коли би хто буком по чолі тріснув, така велика жила напухла йому на чолі. Згори кінь виглядав, якби Іван його повісив на нашильнику за якусь велику провину, а ліва рука Івана обвивалася сітою синіх жил, як ланцюгом із синьої сталі. Не раз ранком іще перед сходом сонця їхав Іван у поле пільною доріжкою. Шлеї не мав на собі, лише йшов із правого боку і тримав дишель, якби під пахою, і кінь і Іван держалися крепко. Бо оба відпочали через ніч. То, як їм траплялося сходити з горба, то бігли, бігли в долину і лишали за собою сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових. Придорожнє зілля і бадилля гойдалося, вихолітувалися на всі боки за возом і скидало росу на ті сліди. Але часом, серед найбільшого розгону, на самій середині гори Іван починав налягати на ногу і спирав коня. Сідав коло дороги, брав ногу в руки і слинив, аби найти те місце, де бодяк забився. Та цю ногу сапов шкрепчи, не ти її слину промивай, говорив Іван із пересердя. Діду Іване, а батюга в того борозного найбіжить, коли овес поїдає. Це хтось так брав на сміх Івана, що видів його патороч зі свого поля. Але Іван здавна привик до таких сміхованців і спокійно тягнув бодяк далі. Як не міг бодяка витягнути, то кулаком його вгонив далі в ногу і, встаючи, казав Не бійся, вигниєш, та й сам віпадеш, а я не маю часу з тобою панькатися. А ще Івана кликали в селі переломаним. Мав у поясі хибу, бо все ходив схилений, якби два залізні краки стягали тулуб до ніг, то його вітер підвіяв. Як прийшов із войська додому, то не застав ні тата, ні мами лише хачину завалену. А всього маєтку лишив йому тато Букату горба що найвищого, і найщо найгіршого над усе сільське поле. На тім горбі копали жінки пісок. І зівав він ярами та печерами під небеса, як страшний велетень. Ніхто не орав його і не сіяв, і в межі ніякої на нім не було. Лише один Іван узявся свою пайку копати і сіяти. Оба з конем довозили гною під горб, а сам уже Іван носив його мішком наверх. Часом на долішні ниви спадав із горба його голосний крик Ех, мой, як то грену!» Та й по нитці розлетиссі, який же стяжкий. Але відай ніколи не гримнув, бо шкодував міха, і поволі його спускав із плечей на землю. А раз вечором оповідав жінці і дітям таку пригоду: Сонце пражить, але не пражить, аж вогнем сипле, а я колінкую з гноєм наверх, аж з колін обскакує, Під із за кожного волоска просік. Та й так ми солоно в роті аж гірко, ледве я добився нагору, а на горі такий вітрець дунув на мене, але такий легонький, що аж. А підіть же, як мене за минуту попереці Зачело ножами шпикати, гадаюсь ми, що минуси. Від цієї пригоди Іван ходив усе зібганий у поясі, а люди прозвали його переломаний. Але хоч той горб його переломив, то політки давав добрі. Іван бив палі, бив кілля, виносив на нього тверді кецькі трави і обкладав свою частку довкола, аби осінні і весняні дощі не сполікували гною і не заносили його в яруге. Вік свій збув на тім горбі. Чим старився, тим тяжче було йому, поломаному, сходити з горба. Такий песій горб. Що стрім голов у долину тручеє. Не раз, як заходяче сонце, застало Івана наверху, то несло його тінь із горбом разом далеко на ниви. По тих нивах залягла тінь Іванова, як велетня, схиленого в поясі. Іван тоді показував пальцем на свою тінь і говорив горбові Ото сні небоже зібгав у дугу, але доки ні ноги носи». То мус родити хліб. На інших нивах, що Іван собі купив за гроші, принесені з войська, робили сини і жінка. Іван найбільше коло горба заходився. Ще Івана знали в селі з того, що до церкви ходив лише раз у рік, на Велегдень, і що курей зацірував. То так він їх научував, що жадна не важилася поступити на подвір'я і порпати гній. Котра раз лапкою драпнула, то вже згинула від лопати або від бука. Хоч би Іваниха Христом стелилася, то не помогло. Та й хіба що то, що Іван ніколи не їв коло стола, все на лаві. Був сме найметом, а потім ві був сми десять рік у войську, та я стола не знав, та й коло стола мені їда не йде до трунку. Гостей у Івана повна хата. Газди і газдині. Іван спродав усе, що мав, бо сини з жінкою наважилися до Канади, а старий мусив у кінці податися. Спросив Іван ціле село. Стояв перед гостями, тримав порцію горівки у правій руці і видко каменів, бо слова негоден був заговорити. Дякую вам, файно газди і газдині, що стині мали за газду, а мою за газдиню. Не договорював і не певні до кого, лиш тупо глядів наперед себе і хитав головою, якби молитву говорив, і на кожне її слово головою потакував. То, як часом, якась долішня хвиля викорубить великий камінь із води і покладе його на берег, то той камінь стоїть на березі тяжкий і бездушний. Сонце лупає з нього черепочки давнього намулу і малює по нім маленькі фосфоричні звізди. Блимає той камінь мертвими блисками, відбитими від сходу й заходу сонця, і кам'яними очима своїми глядить на живу воду і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив від віків, а глядить із берега на воду, як на утрачене щастя. Отак Іван дивився на людей, як той камінь на воду. Потряс сивим волоссям, як гривою, кованою зі сталевих ниток, і договорював Та дякуємо вам красно, та най вам Бог дасть, що собі в него Жідаєте. Най вам Боже здоров'я, діду Михайле, подав Михайлове порцію і цілувалися в руки. Куми Івани, дай вам, Боже, прожити ще на сім світі, та най Господь милосердний щасливо запровадить вас на місце, та й допоможе ласков своє внаново Газдов стати. Коби Бог дозволив, газде, а проше, а до же, гадав сми, що вас за стів пообсаджую, як прийдете на весілля, синове, але інакше зробилося. То вже таке настало. Що, за що наші діди та й тати не знали, то ми мусимо знати. Господа воля. А законтитуйтеся ж, Сигазде, та й вибачійте за решту. Взяв порцію горілки та й підійшов до жінкам, що сиділи на другім кінці стола від постелі. Тимофіхо, кумо, я хочу до вас напитися. див'юся на вас. Та й ми, як якийсь казав, молоді нагадують це. Де де, де оце сте була, хлоп'яна дівка. Годне сте були, то ми за вами на одну нічку збавив, то сте в данці ходили, як сновавка, так рівно, баде кумо то ті роки наші. Ану-ко, пережийте, та й вібачійте, щоб на старість танець нагадав. А проше. Глянув на свою стару, що плакала між жінками, і виймив із пазухи хустину. Стара, на накоп тобі платину та файно обітреси, аби я тут ніяких плачів не видів. Гостий собі палнуй, а плакати ще доста часу, ще так сі наплачеш, що очі ті витечуть. Відійшов до газдів і крутив головою. Щось бим сказав, та наймовчу, найщиную образи в хаті і вас, як гречних, але рівно, не дай Боже нікому доброму на жіночий розум перейти, а аді видати, як плаче, та на кого, на мене, на мене, газдини моя. Та я би тебе викорінував на старість із твоєї хати. Мовчи не хлипай, бо ти сиві кіски зараз обмичу та й підеш у ту Гамерику, як жидівка. Кому Івана лищить, живе собі жінку, та же вона вам не воріг, та й дітям своїм не неворіг, та й банно за родом, та й за своїм селом. Тимофіхо, як не знаєте, то не говоріть ані дзелень, то її банно, а я туди з віскоком іду. Заскриготав зубами, як жорнами, погрозив жінці кулаком, як довбнею, і бився в груди. Озміт. Та вгадіть ми сокиру тут у печінки, та, може, той жовч пукне, бо не вітримаю. Люди, такий туск, такий туск, що не пам'ятаю, що се зо мною робить. А проше газде, а взміть же без церемонії та будьте вібачні, що ми вже подорожні. Та й мені, старому, не дивуйтеся, що трохи втираю на жінку, але то не задурно йой, не задурно. Цього би ніколи не було, якби не вона з синами. Сини, уважійте, письменні, та як дістали якесь письмо до рук, як дістали якусь напу, та як підійшли під стару та й пилили, пилили, аж перерубали. Два роки нічого в хаті не говорилося, лише Канада та й Канада, а як не достигнули, як їм видів, що, однако, німуть отут на старість гристи, як не піду, та й їм продав, що крішки». Сини не хотів бути найментами після моєї голови, та й кажуть Ти наш тато, та й заведи нас до землі, та дай нам хліба, бо як нас розділиш, та й не буде з чим киватися. На їх Бог помагає їсти той хліб, а мені однаково гинути. Але газ де мені переломаному доходів? Я зробок, ціле тіло мозель, кості дрихлові, що заки їх рано зведеш докупи, то. Десять раз йойкнеш. То вже й ва не пропало, а ви собі туск до голови не припускайте. А може, як нам дорогу покажете, то й усі за вами підемо. За цим краєм не варт собі туск до серця брати, ця земля не годна кілько народа здержити та й кільки біді вітримати. Мужик годин». І вона негодна, обої вже негодні, і саранчі нема, і пшениці нема, а податки накипають. Що сплатив лева, то тепер п'їть. Що сів солонину, то тепер барабулю. Йой золили нас, так нас й мили в руки, що з тих рук ніхто нас не годен вірвати, хіба лиш тікати. Але колись на сі землі буде покаяння бо нарід поріжесе, не маєте ви за чим банувати. Дякую вам за це слово, але його не приймаю. Певно, що нарід поріже се. то ж Бог не гніваєся на таких, що землю на гиндель пускають. Тепер нікому не треба землі, лиш, вик, слів та банків. Тепер молоді газди мудрі настали такі фаєрмани, що за землев не згоріли. А дивіть, коси на ту стару скрипку. Та пускати її на гиндель, та же то дуплава верба, кине пальцем та й маком сіде, та гадаєте, що вона зайде на місце, От перевернеся десь в окіп, та й пси розтягнуть, а нас поженуть далі і подивитися не дадуть. Відки таким дітям має Бог благословити? Стара, а судиш? Прийшла Іваниха, старенька й сухонька. Катерино, що ти собі, ним Богу, у своїй голові гадаєш? Де ті покладу в могилу, це риба ті має з'їсти, та тут по рідній рибі нема що на один зуб узіти, аді. І натягав шкіру на жінчині руці і показував людям лиш шкіра та кости! куди цему газди йти з печі. Була газди, не тяжко ж працювала, не с, але на старість у далеку дорогу вибралася. Аді видиш, де твоя дорога та й твоя Канада, отам. От і показав її через вікно могилу. Не хотілось йти на цю Канаду, то підемо світами і розвіємося на старість, як лист по полі. Бог знає, як з нами буде, а я хочу з тобою перед цими нашими людьми випрощатися. Так як шлюб ми перед ними брали, так та хочу перед ними випрощатися з тобою на смерть. Може, тебе так тянуть у море, що я не буду видіти, а може, мене кинуть, що ти не меш видіти. Та прости ме, стара, щом ти не раз догорив, щоб, може, ті тіколи скривди, прости мені і перший раз, і другий раз, і третій раз цілувалися. Стара впала Іванові на руки, а він казав: А то ті небого в далеку могилу везу. Але сих слів уже ніхто не чув, бо від жіночого стола. Надбіг плач, як вітер, що з поміж острих мечів повіяв, та всі голови мужиків, та на груди похилив їх. А тепер ступай собі, старами же, газдині, та пельнуй, аби кожду своє дійшло, та напийся раз, би ті на віку видів п'єну. А вас газди, я ще маю, на два гатунки просити. Десь, може, сини, пусте в село на пошту, що нас і старов уже нема, Та бим просив вас, абисте за нас наймили служебку, та абисте так, як сьогодні та віказали наш за нас. Може, Пан Бог менше гріха припише? Я гроші лишу Якові, бо він молодий та й слушний чоловік, та не сховає дідів Грейцір. Наймемо, наймемо і отчи наш за вас вікажемо. Іван задумався, на його тварі малювався якийсь стид. Ви, старому, не дивуйтеся та не смійтеся з діда, мені самому, гей, устид вам це казати, але здаємося, що бим гріх мав, як бим цього вам не сказав. Ви знаєте, що я собі на своїм горбі Христок камінний поклав. Гірком віз і гірком го наверх відсаджував, алем поклав, такі тяжкий, що горб го не скине, мусить го на собі тримати, так, як мене тримав, хотів їм кілько пам'ятки по собі лишити. Стулив долонів трубу і притискав до губів. Так баную за тим горбом, як дитина за Ціцьков. Я на нім вік свій спендив і окалічив їм. Коби міг, та й бим го в пазуху сховав, та й взяв би з собою у світ. Банно ми за найменшою кришку у селі, за найменшою дитину, але за тим горбом таки ніколи не перебаную. Очі замиготіли великим жалем. Але це задружало, як чорна рілля під сонцем дружить. Оцеї ночі лежу в стодолі та думаю, та думаю Господи милосердний, ба щом так глибоко загрішив, що женеш ні за світові води. Я ціле життя лише роб, та й роб, та й роб, не раз як. Днинка кінчилася, я впаду на ниву та й ревно молюся до Бога, Господи, не покинь ніколи чорним кавалком хліба, а я буду все працювати, хіба б не міг ні рукою, ні ногою кинути». Потім мене такий туск напав, що мчи колонки гриз і тепер собі микав, Качив їмся по соломі, як худобина, та й наче сте до мене. Не знаю і як і коли вчинив їм се під грушку з воловодом. За малу филю був би мси за тех, але Господь милосерд не знає, що робить. Нагадав їм собі за свій хрест, та й мене геть відійшло. Їй, як не побіжу, як не побіжу на свій горб. За годинку вже мсидів сидів під хрестом. Посидів, посидів довгенько, та якось мелекше стало. А дістою перед вами, і говорю з вами, а той горб не виходить мені з голови. Так я го виджу, та й виджу, та й умирати буду, та й буду го видіти. Все забуду, а його не забуду. Співанків знав, та й на нім забуєм. Одна сльоза котилася по лиці, як перла по скалі. Та я вас просю, газди, аби ви, як мене на світу неділю поле світити, аби ви ніколи мого горба не минали, будь котрий молодий най вібежить на той покропить хрест свіченко, свічену водицею, бо знаєте, що ксьон з нагору не піде. Просю я вас за це дуже грешно, аби сте мені того христа ніколи не минали, буду за вас, Бога, на тім світі просити, лиш зробіть, дідові Його волю. Як коли б хотів рядном простелитися, як коли б добрими, сивими очима хотів навіки закопати у серця гости свою просьбу. Іванику, мали лишить же туск на боці, геть його відкиньте, ми вас усе будемо нагадувати раз назавше. Були сте порідний чоловік, не лізли сте на тарапом, ні на кого, нікому сте не переорали, не пересіяли, чужого зеренця сти не порунтали. «О, ні, Муть вас, люди, нагадувати, та й Христа вашого на світу у неділю не минуть. Так Михайло розводив Івана. Вже вам, панове, газди все сказав. А тепер, хто не любить, на тот буде пити за мною. Сонечко вже над могилом, а ви ще порцію горівки за мною не випили!» За ким ще в своїй хаті і маю гості за своїм столом, то буду з ними пити, а хто ні ненавидить, то буде також. Почалася пиятика, та пиятика, що робить із мужиків подурілих хлопів. Незабавки п'яний уже Іван казав закликати музику, аби грав молодіжі, що заступила ціле подвір'я. Май маєте так танцювати, аби земля дудніла, аби одної травички на току не лишилося. В хаті всі пили, всі говорили, а ніхто не слухав. Бесіда йшла сама для себе, бо треба було їй конче сказати, мусили сказати хоч би на вітер. Як їм го віпуцував, то був віпуцуваний, котре чорний то, як сріблом посипав по чорну, а котре білий то, як маслом сніг помастив. Коні були в мене в урндунку, цісар міг сідати. Але м грошей мав, ой, мав, мав. Кобим учинився серед тако пустині, лиш я та Бог, аби був. Абим ходів, як дика звір, лиш кобих не видів ні тих жидів, ні панів, ні ксюнзів. От тогди би називалося шчампан. А ця земля най западаєся, най сей зараз западе, Том не згорів. За чим били та катували наших татів, та в ярем запрягали, а нам уже кусня хліба не дають прожерти, Екоби то так, по-моєму. Ще не находився такий секвертант, аби що з него стік за податок. О, ні, був чех, був німець, був поляк. Гівно пробачі йти взяли. Але як настав Мадзур, та як найшов кужушину, аж підвишнув. Кажу вам Мадзур біда, очі печи та й гріху за нього нема. Всякої бесіди було багато, але вона розліталася. В найріжніші сторони, як надгнилі дерева в старім лісі. В шум гамір і зойки, і в жалісну веселість скрипки врізувався спів Івана. В шум в гамір і зойки, і в жалісну веселість скрипки врізувався спів Івана і старого Михайла. Той спів, що його не раз чути на весіллях, як старі хлопи доберуть охоти і заведуть стародавніх співанок. Слова співу йдуть через старе горло з перешкодами, як коли би не лише на руках у них, але й в горлі мозелі понаростали. Йдуть слова тих співанок, як жовте осіннє листя, що ним вітер гонить по замерзлій землі, а воно раз на раз зупиняється на кожнім ярочку і дружить подертими берегами, як перед смертю. Іван та Михайло так співали за молоді літа, що їх на кедровім мості здогонили, а вони вже не хотіли назад вернутися до них навіть у гості. Як де підтягали вгору яку ноту, то стискалися за руки, але так кріпко, аж сустави хрупотіли, а як подибували дуже жалісливе місце, то нахилювалися до себе і тулили чоло до чола і сумували. Ловилися за шию, цілувалися, били кулаками в груди і в стіл і такої собі своїм заржавілим голосом туги завдавали, що врешті не могли жадного слова вимовити. Лиш ой, Іванку, брате, ой, міхале, приятелю. «Дєдю, чуєте, то вже чес відходити до колії, а ви розпівалися, як за добромиру. Іван витріщив очі. Але так дивно, що син побілів і подався назад, та й поклав голову в долоні і довго щось собі нагадував. Устав із за стола, підійшов до жінки і взяв її за рукав. Старай маші інцвай драй! Ходи, уберемося по панськи та й підемо панувати. Вийшли обоє. Як уходили назад до хати, то ціла хата заридала. якби хмара плачу, що нависла над селом, прирвалася, якби горе людське дунайську загату розірвало, такий був плач. Жінки заломили руки і так сплетені, держали над старою Іванихою, аби щось із гори не впало і її на місці не роздавило. А Михайло ймив Івана за барки і шалено термосив ним і верещав, як стекли. Май, як єзгазда, то фурни до то, то катрані з себе, бо ті віполочкою, як курву. Але Іван не дивився в той бік, ймив стару за шию і пустився з нею в танець. Польки мені грає. По мам гроші. Люди задервіли, а Іван термосив жінкою, якби не мав уже гадки пустити її живу з рук. Вбігли сини і силомиць винесли обох із хати. На подвір'ю Іван танцював дальше якоїсь польки, а Іваниха обчепилася руками порога і проповідала. Ото смерті віходила, ото смерті вігризла оцими ногами і все рукою показувала по повітрю, як глибоко вона той поріг виходила. Плоти попри дороги тріщали і падали, всі люди випроваджували Івана. Він ішов зі старою згорблений, в цайговім сивім одінню і що хвиля танцював Польке. Аж як усі зупинилися перед Христом, що Іван його поклав на горбі, то він трохи прочуняв і показував старий хрест. Ведеш, стара, наш хрестик, там є відбито і твоє на мене небіси, є і моє, і.